Політична влада при демократії, вона на дев'яносто відсотків формується із професійної еліти. Біографія повинна бути. Щось людина повинна робити в системоутворюючих для держави е, напрямках, з біографією прийти. Ну неможливо, що до влади приходять люди, де перша запис там міністр, або активіст, е, або викривач корупції. Е, е, да. Ну не буває цього. Подивіться склад парламентів західних країн. Там мене що вражало в західних парламентах, це оце середня прослойка. От помічники, staff professional, це тридцять-сорок років, але вони, ну, оце кадровий резерв і готують. Вони всі розуміють, вони прекрасно розуміють ці питання. Інколи приходять і молоді люди після, це рідко, але після університетів, але спочатку вони проходять школу, е, і це довгий шлях. Маргарет Тетчер сімнадцять років ходила по районам, а, в, де були лейбористи, повний контроль, де консерватор слова могли побити е, тебе. Вона сімнадцять років ходила там, листівки, все інше, поки її в Лондоні побачили і взяли її в апарат е, консерваторів в Лондон. У нас же оці трампліни, ракети, які е, йдуть наверх, е, люди готові писати будь-які закони, керувати ким завгодно. Їм все зрозуміло. Вони розумієте, так демократія не працює. Тоді треба сказати відверто. У нас автократія. Автократія, та монархію назовіть. Так монарх, хоч ми будемо знати, з кого питати. Монарх повинен тоді відкрити е, історію е, Французької революції, гільйотіна є для монарха, якщо ти не справляєшся зі своєю справою. А то ж назвали демократію, ще не починали будувати демократію. І під гаслом демократії зруйнували саме головне, що повинно в державі – правову систему, професіоналів.